Де шукати допомоги тим, для кого з приходом холодів настали геть скрутні часи? Розповімо про роботу Кам'янського центру обслуговування та реінтеграції бездомних. Близько 50 дітей пізнали цифровий світ через цікаві та корисні активності в межах проєкту «Цифрова освіта для дитячих будинків сімейного типу». Розповімо, як це було. Дім там, де люблять. Сьогодні, у Всесвітній день домашніх тварин, познайомимо вас із котиками, які живуть на підприємствах та в організаціях нашого міста. Що сталося у Кам'янському в останній день осені, розповімо у сьогоднішньому випуску новин. У студії Володимир Кравченко. Мої вітання. І на початку про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині. Вчора протягом дня ворог атакував Нікополь трьома дронами «Камікадзе». Пошкодив приватний будинок, дісталося й Марганецькій громаді, її обстріляли з важкої артилерії. Всюди обійшлося без загиблих та поранених. Неспокійною видалася і ніч на нашій області. Близько опівночі захисники з ПВК «Схід» знищили на Дніпропетровщині три ворожих безпілотники. Всі шахеди збили над Нікопольщиною, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Район окупанти атакували з важкої артилерії, обстріляли Марганецьку громаду, люди не постраждали. Опікуються безпритульними людьми та допомагають повернутися в соціум тим, хто опинився на узбіччі життя. Співробітники Кам'янського центру обслуговування та реінтеграції бездомних працюють з людьми, які не мають домівок, не мають роботи та близьких. З настанням холодів для таких людей і зовсім настають скрутні часи. І центр стає для них чи не єдиним місцем порятунку. Як функціонує комунальний заклад, 28 листопада перевірив міський голова Кам'янського.
У центрі облаштовані кімнати для ночівлі на 30 ліжок. Людей забезпечують їжею, теплим одягом, первинною медичною допомогою. Головне – допомагають у відновленні документів, працевлаштуванні та поновленні житлових прав людей, що з різних причин залишилися без даху над головою. Так, Ігорю Турці допомогли відновитися після інсульту та надали житлову площу у міському гуртожитку.
Дуже дякую Богу за вас, дякую соціальним службам, дякую медицинським службам, дякую центру.
Очільник Кам'янського оглянув умови, в яких перебувають люди, та поспілкувався з персоналом комунального закладу.
Перевірив, як працює центр, тому що в даний час вже наступає холодна погода, і наше завдання – дати можливість людям тут перепочити, щоб вони могли зігрітися, для того, щоб люди отримували необхідні послуги.
Загалом з початку року у центрі отримало допомогу більше 500 людей. Це і представництво інтересів, оформлення інвалідності та пенсії, надання притулку і соціальна адаптація, у тому числі людей, які повернулись з місць позбавлення волі. Також діє соціальний патруль, який виявляє бездомних осіб на вулицях та направляє їх до закладу.
Наше завдання – підставити їм плече, підтримати, допомогти, повернути повагу до себе і дати надію на нове життя.
Роботи на вулицях Кам'янського тривають. Наразі за сприятливої погоди комунальні служби займаються перекриттям даху у п'ятиповерховому будинку номер 5 по вулиці Сачко. Сьогодні туди доправили партію шиферу для перекриття покрівлі. На допомогу працівникам на місці задіяли спецтехніку. Це дозволить швидко виконати роботи та повернути покрівлі герметичність до чергових опадів. Загалом же протягом третього кварталу у Кам'янському було відремонтовано м'яку покрівлю на 116 будинках загальною площею більше 10 тисяч квадратних метрів, повідомили у департаменті житлового комунального господарства. Ще на 152 будинках зробили поточний ремонт шиферної покрівлі площею майже 2,5 тисячі квадратних метрів. Ще одна трагічна втрата для нашого міста. 22 листопада поблизу населеного пункту Очеретине на Донеччині загинув солдат Євген Луценко. З рідних у нього залишилася дружина та сестра. Панахида за загиблим героєм пройшла в козацькій церкві Пресвятої Покрови.
Від початку вересня цього року Євген боронив Україну та її народ від ворога. Був відданим та хоробрим солдатом, розповідає побратим загиблого воїна.
Сьогодні ми проводжаємо в останній шлях нашого побратима, нашого мого односельця, який віддав своє життя за незалежність і цілісність нашої батьківщини в боротьбі з ненависними окупантами. Царство йому небесне.
Порядною, чуйною та доброю людиною запам'ятав Євгена і його співробітник.
Останній раз балакав з ним 17 листопада, що він сказав, що йде на завдання. І так, 24-го в нього було день народження, у мене 15-го. Він мене поздравив, я не встиг поздравити.
На жаль, життя Євгена обірвалось за 2 дні до дня народження. 24 листопада йому мало б виповнитись 45 років. Ніколи не забудемо воїна, який віддав життя за свободу усіх нас. Вічна пам'ять і слава герою.
У Центрі молодіжних ініціатив пройшло фінальне заняття проєкту «Цифрова освіта для дитячих будинків сімейного типу». Даний проєкт був виграний в рамках конкурсу міні-ініціатив робочої групи з безпеки соціальної згуртованості Кам'янської міської територіальної громади та реалізований за підтримки програми розвитку ООН. Близько 50 дітей за цей час пізнали цифровий світ через цікаві та корисні активності.
На сьогодні завдяки нашій міській владі та Центру молодіжних ініціатив наші вихованці з дитячих будинків сімейного типу мають таку можливість отримати додаткові знання з комп'ютерної технології.
Протягом місяця для дітей проводили заняття з цифрової грамотності та комп'ютерної безпеки.
На сьогоднішній день, тим паче під час війни, ця тема є дуже актуальною, і до цього, да, ми знаємо, що діти потрапили і під ковід, довго сиділи вдома, і під час воєнного стану, в принципі, Ситуація не дуже сильно покращилась, тому ми всіляко намагаємося підтримувати і розвивати комп'ютерну грамотність серед дітей та молоді в нашому місті.
Діти мали змогу вивчити основи роботи з комп'ютером, боротьби з шахрайством, безпеки в інтернеті та інші аспекти цифрової грамотності. Кожне заняття було спрямоване на практичне засвоєння знань через ігрові завдання та творчі проєкти.
У нас буде семінар проходити живе спілкування, і далі у нас буде проходити ще такий інтерактивний квест. Ми будемо за допомогою інтернету шукати безкоштовний антивірус, назвати його сильні сторони або слабкі сторони. Далі придумаємо складний пароль. Також будемо розглядати і моделювати ситуацію відносно того, як діти захочуть, і я буду в ролі або дитини, або дорослого, а вони будуть задавати мені якесь певне питання.
Діти з захопленням слухали спікера, брали участь в опитуваннях та залюбки ділилися враженнями.
У мене сестричка навчається в комп'ютерній академії, тому я трошки в'їжджаю в цю тему, цікавлюся там програмуванням трошки. Нам розповідали про шахрайство, а зараз дуже багато людей намагаються нажитися на таких, як ми, на дітях. Тому, коли тобі дзвонять, і я б, на мою думку, було б дуже гарно, якби мені хтось розповів це раніше, і я б не попалася на таку ситуацію.
Цей проєкт відіграв важливу роль у формуванні цифрової грамотності дітей, надавши їм практичні навички та знання, які є важливими в умовах сучасного інформаційного суспільства.
Домашній пухнастик – це, напевно, класичний атрибут затишку будь-якої оселі. А що можна сказати про котів на роботі? Вони стають символами компанії, логотипами та навіть рекламними менеджерами, завойовуючи серця відвідувачів. Тренд доброти заводити котів на роботі у Кам'янському тримається вже кілька років. Є підприємства, де живуть маленькі пухнасті антистреси. Сьогодні Всесвітній день домашніх тварин, про них і піде мова. Розпочнемо із нашого підприємства. Так, звісно, мова піде про нашу кішку Мусю, яка в нас живе вже близько 3 років, має власну кухню та особливий раціон. Дбає про неї помічниця директора Світлана. Але для нас Муся – це окремий всесвіт, де можна відволіктись від подій сьогодення.
Влітку 21-го року мій чоловік знайшов її біля кафе. Так, завдяки людяності, доброті керівника нашого, колективу, який був не проти такої мешканки, вона в нас так і з'явилась, дуже швидко звикла. І ось уже близько 2,5 років вона живе у нас на підприємстві. В неї навіть з'явився коханий котик, який приходить до неї на вікно, і вони там через решітку спілкуються.
Та не лише наш колектив підприємства тішиться компанією «Кицьки». Наступна історія привела нас до центру надання адміністративних послуг. Тут живуть аж три хвостика – кішечка та два котика. Здоровенний кіт на ім'я Тихон пережив тяжкі життєві випробування.
Перший котик у нас з'явився у листопаді 2018 року, і нам трошечки його було шкода, в нього був такий печальний вигляд, такий сумний. І він досить добре пережився. Він, коли на роботу приходиш, він тебе чекає вже всіх, поки до всіх привітається, до всіх в кабінети заходить. То він таким чином у нас прижився.
А інших двох котів знайшли у коробці у далекому 2021 році.
Ще двох тваринок знайшли наші співробітники на березі, на лівобережній частині міста, на березі каналу. Вони були дуже маленькі, вони зовсім маленькі були і дуже хворі. Ми їх привезли сюди, навіть не сюди, ми в лікарню їх привезли. Лікарі давали дуже погані прогнози, що вони не виживуть. Більш місяця вони були в лікарні, ми оплачували їх лікування. І вони в нас прижилися. Братик і сестричка, руденький такий котик, його Персик звати, і трикольорова кішечка, ми її назвали Мандаринкою.
Живуть коти за рахунок працівників, люблять поласувати смачненьким, але зазвичай їм до вподоби сухий чи вологий корми. Далі історія завела нас до місця, де найчастіше і у великій кількості прихищають пухнастих. Одразу скажемо, там рай, адже це зоомагазин. В одному із них живе аж 17 котиків різного віку і кожен зі своєю історією.
Підкидають прямо з сім'ями. Тобто кішка народила і ставлять сюди в коробочки, в пакеті, в коробки з кішкою підкидали, із запискою, що її звуть собака, і вона вже нам не потрібна. І з котятами. Вона була дуже от така в шокі, але ми її пристроїли, навіть простерилізували і пристроїли.
Пані Лілія розповіла, що багато котиків підкидають, просто награвшись, викидають на вулицю. Котики живуть прямо в приміщенні магазину. Їх лікують, годують переважно сухим кормом, бо він збалансований і може лежати в кормушці хоч цілий день.
Вони настільки привикші, що вже, якщо, ну, буває, що просять що-небудь, коли сам їсиш, ну, а в основному вони їдять тільки корм. Корм чи влажний, чи сухий, ну, вони щасливі. Ну, новенькі можуть залізти кудись в мішочок, ну, це таке рідко. І ночі, коли ми їх оставляємо тут, то все в порядку остається, нічого вони не рвуть.
Є місце, де для всіх завжди відкриті двері. Це Українська козацька церква. Тут знайшли прихисток від війни і два рудих котика. Отакі два котика живуть у козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. І вони ще із зони бойових дій до нас приїхали до нашого міста.
Такі пухнасті. Неймовірну історію спасіння хвостатих розповів настоятель козацької церкви отець Феодосій.
Вони справа в тому, що брати, і в них окремо ніякого такого, знаєте, позивного нема. Але на двох вони часики. І це подарунок розвідки, медиків 93-ї бригади і бійців першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Часики, тому що вони двоє з Часів Яру. Я їх сюди привіз і думаю, куди ж їх прилаштувати, бо в самого дому двоє котів.
Руді брати живуть в трапезній кімнаті, і в них своя місія для храму, додав отець Феодосій.
Насправді, знаєте, вони стали таким одним із символом, тому що церква закликає любити ближніх. А ближні – це не лише люди. Завдяки церкві цих двох кошенят їм врятувало життя. Вони зростають в такій загальній великій любові. В них тут немає ні проблем, ні тривог, їх тут люблять, вигулюють, за ними доглядають. Тому, ну, знаєте, чим більше ми будемо дарувати тепла, особливо тим, хто його настільки сильно потребує, тим добріше стане наше серце, і тим ближче ми врешті станемо до Бога.
Єдине, що хочемо сказати, любіть братиків та сестричок наших менших, турбуйтеся, годуйте смаколиками, будьте поруч, не зраджуйте, бо вони частина нашого життя, а ми для них і є все їхнє життя. Ну а зараз поговоримо про погоду на завтра. П'ятниця буде хмарною із опадами. Протягом дня можливий дощ зі снігом. У першу ніч зими передають -1. Вдень чекайте до +6. Вітер місцями до 8 метрів на секунду південного та південно-західного напрямків. Це всі новини випуску від 30 листопада. Побачимось завтра у звичайний час. Зустрінемо зиму з оптимізмом і пам'ятаємо, що українці незламні. З вами був Володимир Кравченко. На все добре.